Доволі часто користувачі під час раллі за дропами стикаються з проблемами, і то є нормально, бо доводиться взаємодіяти з проєктами на ранній стадії. Але для усього є рішення, і про це ми поговоримо у сьогоднішньому відео. Проблема перша. Немає доступу до сайту. Насамперед варто почистити кеш та кукі. Також можна очистити історію браузеру. Але не поспішайте видаляти усю свою історію дорослих сайтів. Спробуйте використати VPN. І, звісно ж, то має бути якісна версія, бо усі ті дешеві, які використовують багато хто, також можуть бути у бані. Проблема друга. Не проходить транзакція. Найчастіше ми це бачимо під час проходження тестнетів, і це пов'язано з так називаємою мертвою RPC. Проект змінив її і треба просто переналаштуватися. Оновити версію RPC можна за допомогою сервісу Chainlist. Також транзакція могла просто зависнути, наприклад, коли ви занижували газ вручну. Тож просто треба проштовхнути транзакцію вперед. Як це зробити, якщо цікаво, пишіть у коментарі, і ми знімемо вам докладну інструкцію про те, як працювати з налаштуваннями газу у MetaMask. Третя проблема. Забанили X Twitter обліковий запис. Якщо ви справжній користувач і маєте один обліковий запис, то, скоріш за все, то сталося з-за надмірної активності чат-ботів. Велика кількість лайків, коментарів, підписок. Намагайтеся задля того, щоб в майбутньому уникнути бани, робити менше репостів. Гарненько заповніть власний обліковий запис та регулярно постіть щось від себе, тобто таке аутентичне. А якщо вас вже забанили, залишається тільки молитися. Бо будемо чесними, ця соцмережа дуже не юзер-френдлі. Четверта проблема. Не приходять монети з кранів. Ой, як часто ми чули ці вигуки у нашому приватному каналі в Телеграмі. Ледь не кожен користувач по декілька разів на день жалівся, що не може отримати тестові монети для проходження тестнету берачейн. Ця проблема часто пов'язана з банальною перевантаженістю того чи іншого крану і вирішується простим очікуванням. Пробуйте знову і знову, знову і знову, допоки не вийде. А якщо вже це не допомогло, то ліпше звернутись до Discord-спільноти цього проєкту.
У цьому відео ми обговорили лише невеличку кількість проблем, з якою стикаються користувачі, але вони найчастіші. Якщо ви стикалися з іншими проблемами, пишіть у коментарі, діліться досвідом, та ми будемо намагатися розібратися разом. А поки но підписуйтесь на наш канал, заходьте у наш телеграм-канал за аналітиками ринку, заходьте тільки у прибуткові угоди та зустрічайте весну з усмішкою, гарним настроєм та відкритим серцем. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео. Бувайте!